Ну, я всім і пояснював, що за допомогою сіялки ти вносиш стартове живлення, за допомогою там глибокозрихлювачів ти вносиш основне живлення, а за допомогою култану ти можеш дати, підкормити рослину тоді, коли їй потрібно. Ти можеш підкормити її або азотом, або фосфором.
Так.
І минує всі ці проблеми з пожнивними рештками, з переуплотненням ґрунту, якщо є тиск і дуже, ну, сама збита і крепка система. Просто треба це людям доносити, і треба грамотно розповідати, чому саме так і чому, які проблеми з цим.
До речі, ти сказав за сівалку, да? Ми не розібрали там ще сівалку, дисковий аплікатор і розкидач. У нас на каналі є відео там часовое, там, де я повністю розбираю кожну техніку, котрою можна вносити добриво, розбираю. Розбираємо її преимущества, її недостатки і зрівнюємо з технологією CULTAN. Тобто ми можемо тут на час розтягнути все це, розказати.
Я думаю, людям, які захочуть подивитися, зайдуть на канал, подивляться.
Да. Да. Той, хто зацікавлений, він може зайти подивитися, там часовий ролик, і плюс ще в кінці ще економіка прорахована в грошах. Тобто, за скільки окупається техніка, яка техніка і так далі. Тобто, за скільки гектарів, при якій культурі і при якій врожайності може окупитися техніка. Ну так, забігаю наперед, скажу, що аплікатор 11.2, його окупність на озимій пшениці 450 гектарів.
Угу.
Тобто 450 гектарів зробив, а його потужності достатньо, щоб озимої пшениці зробити 4000 гектарів. За один рік, я маю на увазі, за одну весну, <clears throat> за один сезон, тільки по озимих культурах у нас є рекордсмени в Україні, котрі робили там 3800, 3900.
За один сезон.
3900 гектарів робили. Тобто, а окупність його 450 гектарів. Тобто на сьогодні, скажу так, що із всієї сільхозтехніки, вообще в сільхоз предприятии, саме аплікатор ін'єкційний — це саме окупна техніка.
О.
Саме швидше. Тому що, наприклад, якщо фермерське господарство вибирає, наприклад, комбайн, то там різниця, вони там борються, виробники комбайнів борються там за піввідсотка, за відсоток, у кого на відсоток більше потері, у кого-то менше, ну і так далі. А тут, ну і порахуй за скільки років, наприклад, там по одному, по піввідсотка це буде окупність, там, наприклад, комбайн. То тут за один сезон можна таких окупити агрегат і ще заробити на 5 таких агрегатів зверху.